Вітаю! Ситуація на українсько-російському кордоні загострюється з кожною годиною. По обидва боки кордону оголошено термінову евакуацію мирного населення. В регіоні зростає напруга та небезпека. Ну а Трамп знову заявляє, що наближається якийсь гарний момент для завершення війни в Україні. Що відбувається, давайте далі докладно розберемося. На тлі повідомлень про новий прорив Збройних сил України в Курську область, по обидва боки кордону оголошено термінову евакуацію мирного населення. Першим про необхідність евакуації повідомили саме російські джерела. Голова прикордонного селища Курської області закликав мешканців тимчасово евакуюватись через ускладнення обстановки. Про це, до речі, пише російське агентство Астра. За його словами, евакуацію проводитимуть військові так званого бойового армійського резерву країни, тобто БАРС. І практично одночасно з цим глава Сумської районної військової адміністрації звернувся до українських прикордонних міст із закликом теж терміново евакуюватись. Для забезпечення евакуації до міста вже направлено евакуаційні автобуси. Міста знаходяться в безпосередній близькості до кордону з Курською областю, саме тому місцевих просять евакуюватись. Я вам нагадаю, що за непідтвердженою поки що інформацією, а в цьому районі стався новий прорив українських військових.